Доброго вечора. Час новин на телеканалі ВІТА про події вівторка, 23 липня в матеріалах наших репортерів. На Соборній нахилилась електрична опора, якій понад півстоліття. Як її ремонтували, бачила я, Олена Гук.
Про нові правила пропускного режиму до Вінницького міського суду знаю я, Оксана Святенко.
На Соборній над проїжджою частиною нахилилася електрична опора. Вона на балансі комунального підприємства «Міськсвітло». За словами його директора Вадима Кондратського, опорі майже півстоліття, тому й згнила знизу. Півтори години тому стовп почали ремонтувати. Це бачила я та мій колега Сергій Кошарський. Ось так виглядала опора до ремонту, а це її почали ремонтувати.
Ці роботи проводяться планово. У нас труба опора нахилилася, має нахил більше нормативного. Дана опора встановлена ще в 58-му році. Уже вона прогнила, поржавіла і має нахил. Зараз буде проводитись планова обрізка гнилої труби і заміна на нову.
Це відрізають верх стовпа, його нижню частину, яка прогнила, замінять на нову трубу.
Відрізали та частина, яка прогнила, тобто яка вже мала досить такий усталий метал, вона була просто видалена, встановлений нова труба, вставку зробили нової труби шириною 8 мм, 150 труба, вона буде обварена і змонтована все буде назад, і воно буде стояти ще.
Вот этот столб вот наклонился, и мне было даже страшно ходить с друзьями. Мы даже специально переходили на другую сторону, чтобы он вдруг на нас не упал. И я очень рад, что его начали менять.
Усі електричні дроти, через які електрика живить міський електротранспорт, зі старої опори перекинули ось на цей стовп. Його встановило трамвайно-тролейбусне управління тимчасово на час ремонту. По його завершенню все повернуть назад. Олена Гук, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА. Вінничанина звинувачують у зґвалтуванні неповнолітніх та розбещенні малолітніх дівчат. Нагадаємо, 19 липня на вулиці Едельштейна, 4 правоохоронці затримали чоловіка, якого звинувачують у насильстві над дітьми. Підозрюваному 32 роки, зі слів міліціонерів, він вже притягався до кримінальної відповідальності та стоїть на обліку у психіатричній лікарні. Розповідає моя колега Ірина Корш.
Це відділення кримінальної міліції у справах дітей. Саме сюди 16 липня звернулись батьки потерпілих дівчат.
До нас із заявою звернулися батьки однієї з дівчаток семирічної, значить, які повідомили, що один із громадян, коли дівчинка знаходилася в гостях у своїй бабусі по вулиці 1 травня, значить, заманив її до себе додому і вчинив відносно неї розпусні дії.
Зараз ви бачите, як проводиться арешт підозрюваного. Саме у цьому під'їзді, зі слів міліції, він і вчиняв протиправні дії щодо неповнолітніх.
Коли ми спілкувалися із цією дитиною і спілкувалися безпосередньо потім із людиною, яка була затримана підозри вчиненні розбещення, значить, було встановлено, що не тільки показував порнографічні знімки, а й зі слів дитини він її цілував, значить, гладив по ножках, там, по тілу,
Я наблюдала за этим соседом, немножко отличался странным поведением, тем более постоянно тянулся к маленьким девочкам, угощал их во дворе мороженым. И на вопрос одной девочки, когда я спросила, что ты ходишь в этот подъезд, она мне сказала, у меня там живет друг.
Сколько лет девочке?
Лет 7, наверное, 8, маленькая девочка.
себе показував, розповідав там різні такі історії дитячі, розпитував, там, з ким ви живете, як вас звати, там, тому подібне. Ну а після цього, значить, зі слів його, там говорять, що там дівчинка показала, що на комп'ютері, покажіть, що це у вас там таке є. А зі слів дітей, що він сам показує знімки порнографічного характеру.
А как часто девочки к нему туда ходили?
Ну, довольно-таки часто. Довольно-таки часто ходили. Я за ними, конечно, не наблюдала, но когда выходила во двор, то видела, что туда заходили девочки.
Окрім цих двох дівчаток, він заманював і трошки старших дітей, значить, це віком 12-13 років, які в нього також були вдома, значить, і по тим заявам, які пізніше вже до нас звернулися люди, значить, що відносно цих дівчаток було скоєно зґвалтування цим же чоловіком. Була розмова така, що давайте зайдемо до мене, я вас там чимось пригощу, чим поки що не можемо говорити, тому що все ж говорять, що це таємниця слідства. Значить, ну, а дівчатка на це повелися, зайшли до нього в квартиру, ну і там це сталося.
Поведение немножко у него, конечно, странноватое, потому что какой-то он всегда или возбужденный ходил такой. А давно ли живет где-то, ну, может, где-то с полгода, я не могу сказать. Но летом я его видела, возраст тоже неопределенный у него, где-то, можно сказать, как 20, так и 30 можно ему дать.
На даний час проводиться досудове розслідування, нюансів я і подробності вам не можу сказати, але виявлялося воно в тому, що він показував фотографії порнографічного змісту малолітнім цим донькам.
Тобто так це відбувалося. На даний час перевіряється він на причетність до скоєння аналогічних злочинів, проводиться з ним робота. На даний час, так як він має вади в здоров'ї, поміщений для проведення експертизи. Він зараз знаходиться на стаціонарній судово-психіатричній експертизі в зв'язку з тим, що він раніше лікувався. Якщо визнають його хворим, буде стосуватися якихось, значить буде визначати міру покарання суд, який може визначити або позбавлення волі, або іншу міру покарання, або медичний характер заходу застосування до нього.
Якщо вину підозрюваного доведуть і визнають його осудним, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У міському суді нові правила для відвідувачів. Відтепер люди, які у справах приходять до суду на Грушевського, 17, повинні подбати про свій одяг. У шортах та коротких спідницях туди зась. Про нововведення Вінницького суду розповідає наша репортерка Оксана Святенко.
Не заходити до суду в одязі, який суперечить морально-етичним нормам. Це один із пунктів правил пропускного режиму до Вінницького міського суду. Вони роздруковані та розміщені на вході до суду.
Нужно было сегодня зайти в здание суда. На пропускной системе не пустили. Сказали, что не соответствует общий вид их морально-этическим нормам. Спросил, почему. Говорят, в шортах. Ну, я знаю, по внешнему виду вроде нормальный, там футболка, шорты, все люди так ходят.
Відповідно до наказу Державної судової адміністрації України, який затверджений в Міністерстві юстиції України, Вінницьким міським головою суду видано наказ щодо порядку пропуску осіб до приміщення міського суду. В наказі встановлені обмеження щодо пропуску осіб, а саме забороняється приходити в приміщення в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння, колючо-ріжучими предметами, з отруйними речовинами, з тваринами, також без документів, що засвідчують відповідну особу, і в одязі несумісному перебування в приміщенні суду, а саме спортивний одяг, прозорий одяг, занадто відкритий одяг і тому подібне.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Запастися водою просить жителів центральної частини міста керівництво Вінниця водоканал. З 00 години до 20 години вечора наступного дня, тобто 24 липня, в центральній частині міста не буде питної води. Це стосується вінничан, які проживають в будинках на вулицях Першотравнева, Свердлова, Червоних Партизан, Гоголя, Хлібна, Соборна, Козицького та Артинова. Ну а у мене все. Наші новини є на сайті. Адреса на вашому екрані. Завтра о 7:40. Дивіться перший випуск новин з Іриною Дідух. Повна картина дня о 18:40. Далі прогноз погоди. Нехай він вас не засмучує. Пам'ятайте, що головніше за все – погода удома. До побачення. 24 липня у Вінниці погода мінливо хмарна, короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 9, плюс 14, вдень 19-24 градуси тепла.